Доброго всім дня! Вітаю вас на каналі Гостини у Наталії. І сьогодні я вирішила приділити час свій трішки своїй полуниці і оглянути кущики. При огляді кущиків я помітила, і, мабуть, що не я перша і не я остання, хто помітив, ось такі ось чорні серединки в цвіту. Що ж це таке? А це ніщо інакше, як результат наших заморозків, які були. Ось там далі теж видно. Це просто цвіт наш вимерз. І вже з нього не буде ніякого толку, ніякого результату. Ягідка не утвориться, там зав'язь вже вся вимерзша. Якщо на ось цьому кущику ми подивимося, тут гарні поутворювались зав'язі. З цього цвіту вже видно, що буде формуватися ягідка наша. Ось. А ось такий вражений морозом вже ніякого результату не дасть. Ну і виникає при цьому питання, що ж робити, чіпати чи не чіпати ось такий ось цвіт. Я раджу його видаляти, просто відщіпувати чи зрізати ножичками. Я пройдуся по всіх своїх кущиках полунички, передивлюся і його повидаляю. Чому потрібно видаляти? Оскільки наші кущики полуниці розподіляють рівномірно на всю рослинку, йдуть сили, йде енергія рослини на весь кущ, рівномірно розподіляється, всі поживні речовини так само. Тому ось такий ось пустоцвіт вимерший теж отримує поживні речовини від кущика, сили та енергію на них рослинка затрачає. То навіщо, якщо можна їх повидаляти, і та дармова енергія, яка йшла до них, буде розподілятися на нормальні зав'язі, для того, щоб дозрівали. Ось. Ось такі ось, щоб вже йшли сили на формування гарних ягідок, які позав'язувалися. Тому я пройдуся в всіх своїх кущиках, повидаляю ось такі цвітинки з чорними серединками. Перегляну ще, подивлюся, де, може, листя якесь теж примерзло, повидаляю. Так ось я буду видаляти пошкоджений цвіт. Ось переглядати кожну квіточку.
Ось. Також буду дивитися листячко. Ось таке ось пошкоджене чи хворе. Теж буду видаляти. Сухе, де примерзло, засохло, теж буду очищати. І на ніч хочу прикрити все ж таки агроволокном нашу полуницю. Ну що ж, пройшлася я по всіх своїх кущиках полуниці. Ось повидаляла весь цвіт з чорними цими серединками. Продивилася ще листочки, які теж підмерзли, підсохли, повидаляла їх також. Ось, де хворі листочки помітила, то теж видалила. І ось наші кущики вже чистішенькі, і їм легше буде свої сили розподіляти на вже нормальний ось такий цвіт з зав'язями, з яких буде в майбутньому сформована ягода. Ось, вже кущику полегшили його роботу. Ось, і на ніч прикрию нашу полуницю агроволокном все-таки, щоб таки дочекатися хоч трошки, щоб посмакувати своїми ягодами, бо інакше з цими морозами, з цими коливаннями температур не дочекаєшся нічого. Дивлюся, з іншого боку, у мене тут ще картопля молода росте, так гарно посходила і теж серце кров'ю обливається з тими заморозками, що теж може пропасти, шкода. Ну, але нічого не вдієш, все не врятуєш, всі рослини, під своє крило не візьмеш, як то кажуть. Що там казати, якщо в нас он навіть під час тих березневих ще заморозків змерз, напевно, вже пропав наш абрикос. Він тут такий молодчинка, з останніх сил ось старається все-таки випустити хоч якесь листячко. І навіть я ось, бачите, там видно зав'язь абрикосика. Ось тоді, коли він ще встиг запилити, встигли його бджілки, джмелики. Ось утворилась зав'язь, і він з останніх сил, бідолашечка, старається ось на плід, на листочки, хоча б малесенькі, показати, що я ще живий, <laughs> не чіпайте, не зрізайте мене, мій хороший, ніхто зрізати не буде.
Я дуже сподіваюся, що він відійде, тому що абрикос дуже хороший. Сортовий, щепу ми купували. Ось, і були настільки великі абрикоси минулого року, перший урожай він дав, що хто не приходив, не бачив зі знайомих ось на дереві, то думав, що то здалеку, що то яблука висять, настільки великі абрикоси. Ось, і під час цих заморозків просто гарно дуже цвів, і весь цвіт той порудів, пропав, та ще й мало того, то ще й, мабуть, йому пошкодило взагалі самому дерево. Ось, але я сподіваюся, що все-таки відійде. Так що бажаю вам гарних, здорових рослин, пережити, вже нарешті дочекатися тепла, пережити ті заморозки. Ось, хочеться вірити, що вже останній той період, остання хвиля. І гарного всім дня. Тримайтесь оптимістично, мирного, головне, нам всім неба над головою. Дякую за перегляд. До побачення!